Стало відомо, чим саме росіяни вдарили по Дніпру і чим можуть вдарити по Києву. За даними ГУР, удар було завдано балістичною ракетою зі складу ракетного комплексу «Кєдр». Ця нова розробка Росії здатна нести одразу шість бойових частин, кожна з яких оснащена шістьма суббоєприпасами. З моменту запуску в Астраханській області до влучання у Дніпрі минуло всього лише п'ятнадцять хвилин, а швидкість ракети на кінцевій траєкторії сягала понад одинадцять махів, що робить її збиття вкрай складним. І це лише початок. За словами нардепа Тараса Бабенка, Кремль вже готує удар по урядовому кварталу у Києві, зокрема по Верховній Раді. Росія відверто демонструє, що готова йти на безпрецедентні кроки, застосовуючи новітні балістичні ракети в реальних конфліктах. двадцять другого листопада вперше в історії людства ядерна держава застосувала міжконтинентальну балістичну ракету проти неядерної країни. Цікаво, що США знали про підготовку цього удару, і саме тому вони закрили посольство у Києві. Але їхня реакція викликає чимало запитань. США закривали посольство, але не допомогли реально завадити трагедії. Це все це вже не просто сигнал для України, це виклик усьому світові. Тож, що це за комплекс «Кедр» і які ще ракети є у Росії? Як світ може захиститися від таких загроз? Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні я вам про це і розповім. А ви підпишіться на канал і поставте лайк, бо тема дійсно важлива. Якщо Росія вже застосувала кедр, або, як Путін його чомусь назвав, «Орешник», це тільки верхівка айсберга. Їхній арсенал міжконтинентальних і середньої дальності ракет виглядає як реквізит для апокаліпсису. У Кремлі є близько п'ятисот різних ракет, готових до запуску. І хоча зараз говорять про без'ядерне оснащення, більшість цих ракет створені саме для ядерних ударів. Арсенал Росії – це справжня зброя масового знищення. Ну, ми детальніше подивимося на цей новий комплекс «Кедр», ракети якого вже застосували по Дніпру. Він розробляється як заміна Тополю М і Ярсу. Ця система здатна нести кілька боєголовок із суббоєприпасами, які можуть вражати кілька цілей одночасно або створювати широкий радіус ураження. Заявлена швидкість ракети понад одинадцять махів, тринадцять з половиною тисяч кілометрів на годину, робить її надзвичайно складною для перехоплення. А маневрені боєголовки ще більше ускладнюють роботу П Р О. Крім того, кедр може бути розміщений як на мобільних платформах, так і в шахтах, що ускладнює його виявлення.
Комплекс також оснащений системами радіоелектронного захисту, які приглушують радари. Хоча Росія заявляє про високу надійність кедра, попередні провали таких розробок, як «Буревєстнік», ставлять це під сумнів. Застосування кедра по Дніпру підтверджує готовність Кремля випробувати новітню зброю ударами по цивільному населенню України. Комплекс «Кедр» – це новий рівень ракетного терору. Розглянемо також «Тополь-М». Цю ракету росіяни розробили ще в дев'яносто сьомому році. Вона здатна вражати цілі на відстані до одинадцяти тисяч кілометрів. У Росії близько шістдесяти ракет, і хоча вони вважаються старою гвардією, їх активно модернізують. Тополь-М в останній раз випробовували аж у дві тисячі двадцятому році на полігоні Капустин Яр. Це, до речі, те саме місце, з якого по Дніпру ударили орешником. Наступна на черзі Ярс, запущена у виробництво у дві тисячі дев'ятому році. Це міжконтинентальна балістична ракета, яка є модернізованою версією Тополя М. Вона здатна нести від трьох до шести ядерних боєголовок, кожна з яких має потужність близько ста п'ятдесяти кілотонн. І дальність польоту сягає одинадцяти тисяч кілометрів, а швидкість перевищує чотирнадцять махів, що робить її практично недосяжною для більшості систем протиракетної оборони. При цьому кругове ймовірне відхилення становить лише сто п'ятдесят метрів, що забезпечує високу точність. Відстань від місця можливого запуску в Росії до Києва, наприклад, з полігону Капустин Яр, Ярс може подолати всього лише за дві цілих шість десятих хвилини, що лише підкреслює масштаб загрози для України. Ярс – це апгрейд Тополя, але зі значно більшими амбіціями. Ну і, звісно, Сармат, ще відомий як Сатана два. Ну, це та сама ракета, яку попи хрестили. Символічненько. Як заявляють окупанти, Сармат може нести до п'ятнадцяти ядерних боєголовок, кожна з яких має потужність до сімсот п'ятдесяти кілотонн. Її дальність польоту сягає шістнадцяти тисяч кілометрів, а стартова маса близько двохсот тонн. Швидкість польоту перевищує двадцять махів, що робить її практично неможливою для перехоплення більшості систем протиракетної оборони. Від місця можливого запуску в Росії до Києва Сармат може подолати за лічені хвилини. Ця гіперзвукова ракета є вкрай небезпечною, а її використання в реальних умовах може мати катастрофічні наслідки. Ми вже знаємо, що Росія має широкий арсенал міжконтинентальних і середньої дальності ракет. Але скільки цих ракет реально готові до запуску? За даними відкритих джерел та міжнародних спостерігачів, Росія володіє приблизно трьохсот двадцятьма міжконтинентальними балістичними ракетами. До них додається ще близько двохсот ракет середньої дальності.
Це одна з найбільших колекцій смертоносного заліза у світі. Не всі ракети Росії насправді готові до запуску. Системи, як от Тополь-М і Ярс, є основою ядерного щита Р Ф. Більшість з них знаходяться на мобільних комплексах або шахтних установках у центральній і східній частині Росії. Наприклад, на полігоні в Іркутській області розміщені кілька десятків ярсів. У районі Красноярська знаходяться комплекси з тополями, а стратегічний об'єкт у Калузькій області – це місце розгортання ракет «Сармат». Але і з ними також не все, слава Богу. Яскравим прикладом їхніх технічних проблем став інцидент у вересні цього року на космодромі Плесецьк. Під час випробувань міжконтинентальної ракети ер ес двадцять вісім «Сармат» вона вибухнула прямо у шахті. Вибух був настільки сильним, що знищив частину полігону і залишив величезний кратер. Цей провал став ганьбою для Кремля, який намагається виставити «Сармат» як найсучаснішу у світі зброю. Тож ракета, яка мала би змінити хід історії, вибухнула ще до старту. Звісно, Кремль хоче, щоб усі думали, мовляв, кожна їхня ракета – це готова катастрофа. Але реальність інша. Міжнародні експерти вказують, що близько тридцять відсотків ракетного арсеналу Росії вже застаріли або потребують ремонту. Особливо це стосується старих шахтних установок, які ще з радянських часів стоять на озброєнні. Далеко не вся російська зброя здатна виконати свою місію. Згадаємо також ракету «Буревєснік», яка вже кілька разів вибухала прямо на полігонах під час випробувань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році випробування цієї ракети на півночі Росії завершилися ядерною аварією біля Сєвєродвінська. Радіаційний фон тоді піднявся, а офіційна версія Кремля була настільки заплутаною, що навіть пропагандисти губилися у деталях. Ну і ще один цікавий факт. Росіяни часто брешуть про випробування. Наприклад, ті ж самі «Сармати» заявляли як успішно випробувані ще у дві тисячі двадцять другому році, але доказів цього так і немає. Деякі експерти взагалі вважають, що частина значна цього арсеналу є більше пропагандистським ресурсом, аніж реальною загрозою. Після всіх провалів ракетних російських систем... Ще раз. Після всіх провалів російських ракетних систем варто задуматися, а чи є способи протидіяти тим, які все-таки зможуть злетіти?
Балістичні ракети, особливо міжконтинентальні, є одним із найскладніших викликів для протиракетної оборони через їхню швидкість і маневреність. Головна проблема для протиракетної оборони – це швидкість і маневреність цих ракет. Але світ уже має кілька потужних систем, здатних протидіяти ракетним атакам. Наприклад, американська система THAAD – Terminal High Altitude Area Defense. Одна з найефективніших у світі. Вона може перехоплювати ракети середньої дальності на великих висотах. Також існує Aegis Ashore, яка здатна знищувати ракети на середніх етапах підльоту. До слова, ці системи США активно передають Ізраїлю. Для захисту від гіперзвукових загроз, які Росія активно демонструє, ведуться розробки нових систем. Одна з них – американський проєкт Glide Breaker, розроблений DARPA. Це технологія, що має перехоплювати ракети ще на етапі входження в атмосферу. Нам подібне, на жаль, поки навіть не пропонують. Що стосується України, то наша система П П О вже показала себе ефективною проти крилатих ракет і дронів. Проте для боротьби з міжконтинентальними ракетами нам потрібна сучасна протиракетна оборона від партнерів. Петріот, який ми вже отримали, здатні перехоплювати ракети на високій швидкості, але вони не гарантують повного захисту від таких систем, як Сармат або Ярс. Україна потребує сучасної ПРО, яка здатна захищати від ядерних загроз. Ну або хоча б жорсткої реакції наших партнерів, чи не так? Натомість ми побачили ну просто якийсь апогей жалюгідності. Спочатку були гучні заяви Штатів про серйозну загрозу і закриття посольства. Це сильно нагнало паніку серед населення. Потім вже після удару були спроби применшити ситуацію, мовляв, це не міжконтинентальна ракета, а щось середньої дальності. І лише після підтвердження самого Путіна вони раптом почали казати: «А ми попереджали». І ось тут хочеться звернутися до вас. Що ви думаєте про таку реакцію США та світової спільноти? Пишіть у коментарях, це вкрай важливо. Після удару по Дніпру постає запитання, а куди Росія може спрямувати свої ракети далі? Їхні міжконтинентальні ракети здатні вражати цілі практично на будь-якому континенті. Україна, без сумніву, залишається в зоні ризику, адже Кремль неодноразово демонстрував, що для них немає червоних ліній. Ба більше, російські ракети можуть дістатися до будь-якої точки в Європі. Окрім України, у зоні потенційного ураження ключові міста Є С, зокрема Варшава, Берлін, Лондон. Також варто пам'ятати про заяви Кремля щодо відповідей Сполученим Штатам. Хоча ймовірність прямого удару по Америці залишається низькою через гарантовану відповідь НАТО. Загроза залишається реальною для країн, які підтримують Україну.
Тож до чого готуватися? Насамперед до того, що удари можуть стати точковими по критичній інфраструктурі, нашій енергетиці, транспорту, логістиці. Крім того, Кремль може використовувати ракетні загрози як спосіб залякування. Їхня головна мета – це не лише зруйнувати, але й посіяти серед нас паніку. Головне не піддаватися цій паніці. Україна вже показала, що здатна витримувати удари і навіть перехоплювати найскладніші цілі. Але кожен з нас має бути готовим до будь-яких сценаріїв. Російський арсенал балістичних ракет – це реальна загроза, яка вже проявилася ударом по неядерній країні. Ці ракети є найбільшим у світі засобом терору, і Україна потребує сучасних систем ПРО та рішучої реакції світу. Якщо цього не буде, агресор продовжить свої злочини. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви реакцію Заходу достатньою. І не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоби ми разом доносили правду. Ну а на цьому сьогодні все. Побачимося у одному із попередніх або у наступному випуску. Тримаємося і будьмо готові до будь-яких викликів. Па-па!